Під час перебування з робочим візитом на Львівщині міністр оборони України генерал-полковник Степан Полторак відвідав Львівський бронетанковий завод. В ході огляду потужностей підприємства голова військового відомства особисто ознайомився з процесом збирання новітніх бронеавтомобілів «Дозор Б». Також міністр оборони зустрівся з представниками львівських підприємств оборонно-промислового комплексу та ознайомився із останніми розробками вітчизняного В П К. На спільній нараді з керівниками підприємств, які виробляють продукцію для потреб військ, генерал-полковник Полторак обсудив необхідність повного завантаження заводів оборонними замовленнями відповідно до їх виробничих потужностей, широкого використання останніх наукових розробок у виробництві зброї, питання модернізації та ремонту авіаційної техніки. І йшлося також про врегулювання законодавчої бази для полегшення роботи оборонних підприємств. Сьогодні українські виробники електроніки, високоточних приладів та зброї мають чимало передових розробок і при тісній співпраці з оборонним відомством оснащуватимуть українське військо новими зразками озброєння та військової техніки.